Чи буде Бог судити нас за те, що ми не використали ті дари і таланти, якими Він нас наділив, як про це говориться в притчі в Євангелії від Матвія двадцять п'ять, чотирнадцять, тридцять, ну, з чотирнадцятого по тридцятий вірш. Як би ви це прокоментували?
Даний уривок, коли ми читаємо Євангелія від Матея, так, там написано, що господар роздав таланти. Одному п'ять, одному два, одному один. І тут дуже важливо є зрозуміти в цій притчі дуже важливо таку одну річ, що є таке ключове слово «кожному за здібністю його». І коли ми зрозуміємо цю річ, ця річ відключає у мене зависть і порівняння. А чому йому п'ять, а мені два? А чому тому два, а мені один? Отут написано «кожному за здібністю його». Тобто, якщо я маю здібність на один талант, то Бог дав мені один. Якщо я маю здібність на два, то Бог дасть мені два. П'ять, то п'ять. Тут йдеться не про жадність господара, а про можливість самого того, кому дається. І тут важливо перше це розуміти. Тому, далі що написано в цій історії? Що той, хто мав п'ять, мав здібність розвинути наступних п'ять. І він це зробив. І господар сказав, вірний слуга і добрий, поставлю тебе над більше. Той, хто мав здібність на два, він не мав здібність на п'ять. Він зробив на два. І що Господь каже? Вірний слуга і добрий, увійди в радість пана. Той, хто був здібний на один, він не мав здібності на два і на п'ять, але він був здібний на один. Значить, він міг зробити з одного два, але він не зробив. І тут ми бачимо такі дві категорії. Два, які зробили, і один, який не зробив. Два, які зробили, отримали нагороду, і Бог благословив їх. І один, який міг, но прийняв рішення бути мудрішим. І не зробив. І він думав, що господар його похвалить, але господар не похвалив. Оце коли апостол Яків каже, не обманюйте самих себе. Не обманюйте. Тобто я можу десь себе обманювати, думаючи, що то, що я роблю, подобається Богу. А Бог потім скаже, ти слуга лукавий і лінивий. Оце дві речі. Лукавий і лінивий. Лукавий, тобто лицемірний, говориш одне, робиш інше, так, маєш здібність, а його не використовуєш, і лінивство – не хочу. Не хочу нести відповідальність. Ну і тут показано якраз ці дві категорії. Тепер, чи Бог буде судити нас? Ні, ми самі себе засуджуємо, коли ми не використовуємо те, що ми маємо. То про які таланти йдеться?
Е, є таланти природні, а є таланти надприродні. Природні таланти – це то, що нам дано від природи. Хтось вміє природньо бути спортсменом, хтось вміє природньо бути співаком, так, хтось танцюристом, я не знаю. Це є природні таланти. Кожен з нас має природні схильності. Е, і, я думаю, не про ці таланти Господь говорить. Є інші таланти. Перший талант надприродній, який ми получаємо, бо ця притча стосується не, не невіруючих, а віруючих. Бо невіруючі не читають ці притчі. <laughs> Для них це повний ноль. Тобто Ісус попереджує, що може стати з віруючим. З невіруючими і так все ясно. Але що може стати з віруючим? Тобто ця притча стосується не, бо ми деколи думаємо, дв... той, хто мав два і п'ять талантів, то віруючий був, а той, хто мав один, він був невіруючий. Ні, дорогі. Тут написано, що це стосується віруючих людей. Де є пастка? Пастка є в тому, перший талант – це є наш дар спасіння. Перший талант, з якого ми починаємо, це є те, що ми приймаємо Ісуса як свого Господа. Ісус помер і воскрес, щоб ми мали життя вічне. Супер. Це є перший талант. Питання, що ми з цим маємо робити? Як ми можемо це примножувати? Ділитись. Ділитись, щоб інші теж приходили до цього самого, бо все починається з цього таланту, так? Другий талант візьмемо, це є дар Святого Духа. А дар Святого Духа має в собі дари, плоди і харизми. Що це вже є? Це вже є плюс служіння людям. Розумієте, це? Я вже є спасенний, народжений з висоти, і я вже маю дар Святого Духа, щоб ділитись. А наступні ще п'ять талантів – це вже коли ви правильно ще й застосовуєте свої природні таланти для того, щоб прославляти Бога. Візьмемо, наприклад, любого співака, який має природні таланти. Я не знаю, він має здатність збирати стадіони, і він просто, люди збирались, бо в нього є талант природній. Тепер, коли та людина приймає Ісуса як свого Господа, міняються цінності, пріоритет. Коли ця людина приймає дар Святого Духа, то вона вже хоче служити людям, але служити заради Бога, а не просто розвлікати людей. І тоді, коли ця людина що робить? Вона використовує свій природній талант для прослава Бога. І тепер ця людина буде використовувати свій природній талант для того, щоб збирати стадіони на прославу. Уявляєте собі, що він зробив? Він почав примножувати. А тепер давайте наоборот, беремо того самого співака. Е, він має природній талант збирати людей, він має природній талант, е, ну, має здатність притягувати людей і приводити їх до себе. І тепер йому даний дар спасіння. Йому даний, наприклад, дар Святого Духа. Він має природні таланти. А він каже, ну, вистачить мені просто ходити до церкви.
І все. Він гарний, побожний християнин, став, всі тішуться, що він навернувся. Ну, все, супер. А Бог скаже, ти лінивий. Я тобі дав природні таланти. Я тобі дав надприродні таланти. Ти мав мільйони людей. В потенціалі ти міг мільйони людей привести до мене. І коли би ти це робив, це би було твоє призначення, ти би був щасливий, і це би був твій стиль життя. Але ти просто не хотів вже це робити. От про це йдеться. Чи Бог буде судити його? Ні, він буде на небесах, так? Але написано, що буде найменшим. Але в потенціалі, скільки він міг зробити для Бога. Тобто, ми попереднє питання, яке ми з вами говорили, пам'ятаєте, про працю. <clears throat> Праця, кожен має бути щасливий в своїй праці. Але є ж таке поняття, як призначення. Призначення і праця – це дві різні речі. Бо праця – це те, що ми робимо на даний час, а призначення – це те, що Бог вложив у нас від моменту нашого приходу на цей світ. І ми маємо шукати це призначення і йти до цього призначення. І коли ми знаходимо це призначення і входимо в ньому, це теж талант. І коли ми примножуємо його, це теж талант. Коли я приходжу, входжу в своє призначення і роблю те, для чого я був створений, то іменно ця праця призводить і тих людей до благословення. Вона призводить і мене до благословення, бо я роблю те, для чого я був призначений. Відповідно, моє служіння чи моя праця призводить до благословення і тих людей, до кого я був призначений. І коли я стану перед Богом, і Бог скаже: бінго, ти попав у своє призначення, і подивися, скільки я через тебе міг зробити. Там, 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 там. Увійди в радість пана свого. Або я буду як той перший, який Бог дав мені, наприклад, призначення проповідувати, євангелізувати, <clears throat> а я скажу, а Боже, мені вистачило просто бути барменом. Я ходив до церкви, але просто був барменом. Але Бог каже, ти, ти не бачив, ти мав таланти говорити з тими людьми, ти мав таланти переконувати їх там, щоб вони навіть не пили алкоголь. <laughs> Ти був барменом, але переконував, щоб люди, люди не вживали. І вони каялись, вже, ну, навертались, не пили алкоголь. Ти, чи ти не бачив, що я підтверджував, що я тебе кликав кудись вище? Але ти не захотів. І Бог покаже, диви, скільки я мав план для тебе, скільки ти міг зробити тут, тут, тут і тут. А ти сказав, ні, вистачить з мене просто цієї праці. Вона гарна, забезпечує мої потреби, і вистачить мене. І тоді що скаже Бог? Ти, слуга, був лукавий і лінивий. Я тобі дав призначення, але ти його не виконав. І тому я вірю, що ця притча говорить, перше, заохочує, а друге, попереджує.
Заохочує кожного з нас шукати своє призначення. А що таке призначення? Це є те, для чого ти створений. Як розпізнати своє призначення? Знаєте, це коли ти готовий робити щось цілий день і безкоштовно. <laughs> І це приносить тобі радість і радість тим, кому ти служиш. Я розпізнав своє призначення по собі, це є проповідування, євангелізація. Я можу євангелізувати, проповідувати, а ще дай мені слово Боже, днями і місяцями. І коли я це говорю, і, знаєте, у мене всередині народжується радість. Знаєте, як, як, як генератор, знаєте, коли ти це робиш, і в тебе всередині як акумулюється якась енергія. І люди деколи кажуть: отець Роман, мені здається, що ми скорше змучуємося слухати, чим ви говорите. Ви можете говорити, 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 говорити. А я не замічаю цього. Я реально не замічаю, чи я змучений. Я можу проводити реколекції по три дня, по місяцю. І коли я іменно говорю, я запалюю сам тим, що говорю, я не замічаю своєї втоми. І я готовий це робити безкоштовно, я готовий це просто робити. І люди, які це чують, запалюються теж. І тоді я розпізнав, це і є мій талант. Він не від мене, це не від моїх здібностей, бо я не вчився, так, е, як правильно управляти аудиторією, як правильно це робити. Ні, це Бог дав мені. І тепер я маю відповідальність, ото що Бог каже. Якщо Бог дав, значить Він знає, що я зможу придбати наступні. І я просто це використовую. І тому я кажу людям так само. <clears throat> А є хтось, хто покликаний бути бізнесменом. Це людина, яка, яка заробляє велику кількість грошей, але не заради самих грошей. Він не кохається в грошах. Він просто любить цю працю, відповідно, має певну суму, кошти, а далі Бог йому дає мудрість акумулювати ці кошти у працю Царства Божого. І тепер, відповідно, місіонер, який поїхав на євангелізацію кудись, він не має можливості заробляти грошей, він має можливість проповідувати, евангелізувати, а той бізнесмен утримує його потреби, а той євангелізує. Ви розумієте, як Бог працює? Отак Бог забезпечує усе. Але колись, якщо хтось, наприклад, візьме цей бізнесмен, скаже, що я використовую цей дар для себе, то цей місіонер не доїдає. Наприклад. І цей місіонер, бо так багато священників я бачу, багато священників, які покликані проповідувати Євангелія, вони змушені йти на роботу. Як? Ну, я розумію природньо, бо вони мусять утримувати своїх сім'ї, свою дружину, свої, своїх дітей. Але це проблема суспільства. Ми втратили поняття, як працює Бог. Тому той, хто заробляє гроші, бухає, пропиває або ще десь там їх вложує, непонятно. А той, хто служить Богові, не має тих грошей. То мусить йти заробляти гроші. І коли він йде заробляти гроші, то праця Бога зупиняється. А якщо праця Бога зупиняється, то народ деградує. Прочитаємо книгу Малахія, коли Бог каже до Малахія, ви мене обкрадаєте, каже.
А, каже, запитають, а ви скажете, чим ми тебе обкрадаємо? І Бог каже, що? Десятинами і приносами. Ви перестали нести десятину до храму мого. І священники що? Не мають за що жити. Ну, це ще був Старий Завіт. І коли священники не мали за що жити, вони мусили йти на роботу. Коли вони мусили йти на роботу, храм переставав виконувати своє призначення. Що робити? Служити від імені Бога, від імені народу перед Богом. І тепер це служіння пішло на дно. І тепер Бог каже, все пішло на дно від моменту, коли ви перестали вложувати. Отак і функціонує і зараз. Якщо насправді кожен війде в своє призначення, вся країна працює в призначенні Бога. Вся церква, все. Якщо не входимо, кожен живе для себе. А тоді деградуємо. І потім у нас, так як ми мали саме перше питання, чому існує зло, чому існують страждання? Бо це вже наслідок. Ми пожинаємо потім ті речі, не розуміючи, а де корінь цього.